Так, ось кран-маніпулятор. Общий його вид. Оце він іде в зібраному положенні. Він повністю зібраний, приходить до клієнта. По захвату, що ми змінили по захвату? Три управління. Пульт управляє. Потім переходна рамка. Повністю права сторона — це підйом, ліва сторона — це опускання. В комплект ідуть оцьочки захват під вулики і захват під вила. Так, далі змінили тельфер. Зараз тельфер йде на 12-вольтова електролебідка. Трішки маркировочка її. Так, далі. Ось очки, за що я вам розказував за стрілу, що передвигається. Тобто витягнули палець, витягнули стрілу і переставили стрілу ось сюди. І тут підіймаєте 300 кг.